Добрий день, мої підписчики. Добрий день, мої люди. Я з вами. Це розцвів наш різдвяник. Бачите, як гарно світ. Починаємо, як завжди, з красивого, з прекрасного. І доходимо до їди. Сьогодні в моєму меню макарони з стручковою фасолею. Ми її почистили. Ми її почистили і зараз кинемо її. Стручкова фасоля, вона ще називається спаражівка і ще називається фаджоліні, це італійською мовою. Ми її почистили, зараз помиємо, кинемо в баняк, хай вариться. Коли вона звариться, ми до неї, ми її, скоріше правильно буде так, додамо до смаженої кубиками дрібненько нарізаної цибулі з морквою натертою на терці буряковому, смаженому на олії, і трошки дамо масла. І то все перемішаємо і по можливості кинемо туди пасту, соус помідоровий або щось таке більш пікантніше, якщо у нас то буде, думаю, що знайдемо. І макарони відваримо і то все змішаємо. У нас буде, ця страва буде на друге. На перше у нас є зупа, готується. І отакий у нас сьогодні обід. Так, починаємо. У нас на дворі, щоб, щоб сказати, що літо, не можу сказати, але сьогодні погода дуже хороша. Що може цвісти, цвісти, цвіте? Бачите, стели ді Натали оці вже пороз... розцвітають з кожним днем все більше і більше, якщо вам видно. Ми вже готові до, до, нового, до, до Нового року, до Різдва, скоріше всього, до Різдва. У нас вже є, оце наші фрукти повні, оце наші цитрусові, це наш віночок, який ми вже поставили, отак він виглядає, трошки здалеку покажу. Це наша хата прибрана до Нового року, правда, ще не вся, але частково. І це наші такі двері прибрані, написано з Новим роком. Отак ми готуємося до Нового року. У нас вже є ялинка, я вам хочу показати. Оце наша кімната, де ми обідаємо. Тут стоять і займаємося, і вчимося, і все, що хочете, робимо. Це наша ялинка.
Вечором я включу і покажу, як вона світиться. У нас, до речі, цього року, як ніколи, це наш буфет. Також ми понапихали туди всяких прикрас ялинкових, новорічних, вірніше. Отака у нас ялинка. Це наше таке, наш стіл. І тут ціла купа всяких музичних інструментів, бо у нас всі музиканти. Отак. Я покажу ще одну ялинкову, нашу ялинку. У нас є дві ялинки. Ми ще так нічого не позабирали. У нас ще все стоїть скопом, але я вам покажу ще одну ялинку. І також потім увечері, коли засвічу, оце у нас така ялинко, ялинка є. Отак вона виглядає. І також там є ціла купа прекрасного. Отак ми прибрали трохи свою, свою кімнатку до, до Нового року. Наша кухня, наша кухня ще не прибрана до Нового року, бо я приходжу, оце прийшла з роботи, зараз е, е, вару їсти, обід роблю, кладу уже е, шпарадівку в кип'ячену воду і хай вона вариться. Це в нас вариться фасоля, а це до неї смажиться цибуля разом з морквою. Як тільки вони трошки втушаться, то я додам соус помідоровий. У мене є такий соус пікантний. Я його також додам сюди. І покладемо укріп на макарони. Сюди ми додали отаку сальсу, отакий соус пікантний. Тут є і перець солодкий, і перець такий пекучий, паприка пекуча, і паприка дольча, і паприка афуміката, і паприка не афуміката, паприка, ну, солодка. О. А це вже у нас доварюється фасолі, і ми кинули робити макарони. Макарони у нас також варяться. Ми їх тільки накриємо, щоб воно у нас трошки. Це тільки втушиться нам добренько, що бачите, тут і морква, і цибулька, і соус помідоровий, і соус пікантний, і масло, і олійка. І ми зараз воно трошки так вариться, і ми сюди додаємо фасоля, яка вже нам зварилася. Тихо, бо то пара.
Сюди додали ми вже фаджолі, фачо, фасолі. Їх перемішуємо і до цих фасолів ми додамо ще макаронів. Окей. Тільки треба посолити. Я не виключила. М-м, угу. Треба посолити. Дуже добре. Це перетягнемо сюди, бо тут кращий хас. Хочу попробувати. І так, наші макарони зварені. Макарони повинні зваритися так, щоб ми їх чули зубами, щоб вони не були розлі... Такі сильно, сильно, сильно зварені макарони добре для дітей. А для нас треба такі вони напів, якби недоварені. Ми їх зварили, зараз ми закинемо їх сюди. І наші макарони готові. Ми їх з'єднали разом з фаджолею, разом з соусом і будемо зараз їсти. Посипали парміджаном. Я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, бажаю, щоб ваші... Тут мені підказують пармізан. Я говорю по-італійськи парміджан, а мені все внуки говорять пармізан. Я з вами прощаюся. Дякую за те, що ви зі мною, що ви мені мене підписуєтеся на мій канал, е- коментур, коментуєте мій канал. Я вам за це дуже вдячна. Прошу підписуватися, коментувати, класти лайки. До зустрічі, всього найкращого.